Важкі бої по всій лінії фронту. Ворог стирає свою армію об українські рубежі. Тільки за минулу добу 119 бойових зіткнень. Росіяни атакують одразу на кількох ділянках фронту. Найгарячіше на Авдіївському секторі – 34 ворожих атаки. Складно на Бахмутському відтинку. Там окупанти провели 27 штурмів. Ціль незмінна – Часів Яр. Наступати росіяни намагаються і на Новопавлівському напрямку. Там 17 атак противника. Крім того, росіяни вчергове гатили по тилових містах Донеччини. Про ще одну воєнну добу на українському сході у нашому огляді.
Деокупована частина Луганщини, розбомблена і потрощена росіянами. Місцеві жителі, які тут залишилися, буквально виживають. Усім необхідним людей забезпечують поліцейські. Крім цього, слідчі систематично документують факти воєнних злочинів агресора. Гатять росіяни без упину і по тилових населених пунктах Донеччини. Щоденно туди летять ворожі ракети. Напередодні окупанти завдали удару по Покровському району. Дві людини загинуло, ще дві поранені. Рятувальники надали постраждалим першу медичну допомогу, потому доправили до медзакладу.
Акуратно. Один, два, три.
Життя цивільних громадян, які перебувають близько до фронту, постійно під загрозою. Це кадри евакуаційного рейсу «Білих янголів». Із Зарічного поліцейські вивозять травмованого чоловіка і передають лікарям.
Давай ще чуть. О, ще чуть-чуть. Давай, чуть-чуть. Хорошо.
Також днями екіпаж посеред ночі виїхав до Ямполя. У 72-річного чоловіка відкрилась внутрішня кровотеча, і до ранку він міг не дожити. Білі янголи вчасно доставили хворого до медичного закладу. Там він перебуває досі.
Евакуювали його до лікарні. Після чого він був доставлений в реанімаційне відділення лікарні, де йому було надано кваліфіковану медичну допомогу.
Поліцейські просять місцевих дбати про власну безпеку та виїжджати подалі від лінії бойового зіткнення. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.